В Офісі президента ведуть розмови про можливе звільнення генпрокурора Андрія Костіна. Про це зазначають співрозмовники «Української правди» у команді президента Зеленського. Рішення наразі не прийнято, але питання Костіна все частіше піднімається на нарадах. Коли питання звільнення винесеться публічно, може цього місяця, а може й пізніше. Це неспішне питання, зазначив один із високопоставлених співрозмовників «Української правди». Розглядається варіант про призначення Костіна послом у Нідерланди, якщо партнери погодяться, щоб нинішній генпрокурор сфокусував свою роботу на міжнародному трибуналі щодо злочинів Росії в Україні. Андрій хороший хлопець, але він занадто нерішучий для цієї позиції, мається на увазі генпрокурора, додав інший співрозмовник. Наразі вивчається питання, хто може стати новим очільником Офісу генпрокурора. За джерелами сайту новин Луцька та Волині «Конкурент», при зміні Андрія Костіна кадрові перестановки можуть відбутися і у керівництві Волинської обласної прокуратури. Ймовірно, Тимчук Віктор Володимирович звільнить місце керівника обласної прокуратури. Нагадаємо, прокурор Волинської області задекларував чималі заощадження і у перший рік повномасштабного вторгнення врешті пересів з батькового авто на власне. Відтак, свої декларації про майно і доходи за дві тисячі двадцять перший та дві тисячі двадцять другий роки до Національного агентства із запобігання корупції Віктор Тимчук подав у січні дві тисячі двадцять четвертого року. У декларації за дві тисячі двадцять другий рік керівник Волинської обласної прокуратури вказує сина Володимира Тимчука. Правоохоронець зареєстрований у гуртожитку в Чернівцях, де згідно з декларацією немає жодного власного майна. А у Луцьку Віктор Тимчук орендує квартиру на сімдесят сім і дев'ять квадрата. За перший рік повномасштабної війни у прокуратурі посадовцю нарахували один мільйон сімсот тридцять тисяч гривень зарплати. В середньому це виходить по сто сорок чотири тисячі на місяць, що в десять разів перевищувало середню заробітну плату в Україні у дві тисячі двадцять другому році. До того ж, може залишити посаду заступника керівника обласної прокуратури і Олександр Бабенков. Нещодавно ми розповідали, що під час аналізу декларацій помітили одну цікаву деталь щодо житла заступника обласного прокурора. Відомо, що посадовець обіймає цю посаду із дві тисячі двадцятого року. До цього ж чоловік був керівником Ковельської місцевої прокуратури та Володимир-Волинської місцевої прокуратури. І за роки роботи отримав службову квартиру, яку згодом приватизував. Як стверджують анонімні джерела «Конкурент ТВ», квартира ця є дворівневою. У декларації за дві тисячі двадцять другий рік Олександр Бабенков задекларував ту саму квартиру на сімдесят дев'ять квадратів, земельну ділянку на Житомирщині тисяча квадратів та недобудований будинок у тому ж регіоні. Пан Олександр Бабенков уже як чотири роки працює на посаді заступника керівника Волинської обласної прокуратури, що на вулиці Винниченка у Луцьку.
Тому, ймовірно, посадовець мав би орендувати або отримати службову квартиру у місті. Але у декларації це чомусь не вказано. Запитати в пана Олександра про неточності у його декларації особисто журналістам не вдалося. Натомість нас попросили надсилати офіційний запит. До переліку питань, які уже були озвучені вище, додали і те, чи варто було приватизовувати службову квартиру у Ковелі, якщо заступник головного прокурора зараз працює і, ймовірно, живе у Луцьку. Нині телеканал «Конкурент ТВ» очікує відповіді на інформаційний запит.